Вітаю вас, друзі! Російські загарбники продовжують бити по нашій цивільній інфраструктурі та хизуватись тим, як вони вчиняють воєнні злочини перед своєю внутрішньою аудиторією, по об'єктам воєнного управління і системи енергетики України. Цель удара достигнута. Особе внімання уділяється збереженню громадської інфраструктури. Не скажу, що це якось нас із вами особливо дивує, тому що росіяни б'ють по цивільних об'єктах іще із першого дня війни, і навіть не із початку повномасштабного вторгнення. Але я гадаю, не буде зайвим вам і ще раз показати, яка у них там всередині шизофренія. Російські збройні сили не бомбять міста, і об там всім хорошо відомо. Нужно щоб це було довго в течение длительного періоду, щоб вся ця інфраструктура була розрушена. Ніяких ударів по гражданской інфраструктурі не наносяться. Правда, потім якось так цікаво стається, що вибухають вже електропідстанції у Білгородській області на території Росії, і окупантам це чомусь неочікувано не подобається. Так, ну от і нам сьогодні досталось. після утренніх подарунків, нам в втьоткіна теж. Был обстріл взорвана подстанция Шибекина. У нас старий невеликий нефтехранилище в білкаруському районі. зараз горить. тому що росіяни обов'язково за усе будуть відповідати. А ви, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. І сьогодні з вами хочу поговорити про наслідки російських ракетних атак останніх днів і про те, що нам з вами варто робити росіяни навіть зараз продовжують вигадувати, що, начебто, вони влучили у Верховну Раду України у будівлю Служби безпеки України та не тільки. Ви замітьте, що ми вперше ударили по центрам, реальним центрам прийняття рішень СБУ. На банковські дворець цього президента то Я от тільки не можу зрозуміти. А дитячий майданчик, у який вони випустили ракету у Києві, це був офіс президента, чи можливо це була будівля служби безпеки України. Та росіяни живуть у своїй вигаданій паралельній реальності. Там вони розбомбили не тільки нашу Верховну Раду, а і ще й вигадали, що виявляється, українці масово почали тікати з України саме після останніх. Ракетних атак сьогодніше не пробка із Києва. Ані побіжали, тому що тим, казалось в суботу, що они побеждают в войне. війні. Мовили опять волну мігрантів, яка пошла всю в сторону границы. Это очень хорошо. не маючи реальних успіхів на полі бою. Відступаючи на кількох напрямках, росіяни вигадують собі перемоги, вірять у них та радіють. Ну друзі, ну я думаю, ви довольні. Настроєння-то получше стало. А ще вони надають нового значення старим термінам. Виявляється, коли росіяни вбивають цивільних, коли росіяни випускають ракети у перехрестя, коли росіяни намагаються зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру, то це найвищі прояви гуманізму. Це гуманізм ми всякий раз фіксуємо, що наш гуманізм. Ані ошибочно приймають за нашу слабість. Ну а коли вони зізнаються у тому, що насправді б'ють по цивільних об'єктах, то у цьому також не вбачають нічого страшного, тому що якщо російська ракета поцілила у дитячий майданчик, то це вже серйозний військовий об'єкт. Це теж критична інфраструктура, це не громадянська інфраструктура. Я хочу вам нагадати, друзі, росіяни б'ють по нас ракетами, не тому що вони хочуть помститися за Кримський міст, тим паче, що ці ракети, які по нас випускали протягом останніх днів, були заготовлені для атаки ще за кілька днів до того, як вибухнув Кримський міст. Росіяни хочуть нас усіх вбити за те, що ми українці, і все це єдина їхня причина, про яку вони абсолютно відкрито не соромлячись, кажуть. Ну, якщо ви не хотіти, щоб ми вас переубеждали, ми вас уб'ємо. Уб'йом, сколько уб нужно, об'єм мільйон, 5 мільйонів. Хоч всіх істрибів. Свої заклики до геноциду та вчинення злочину геноциду росіяни намагаються виправдати тим, що українці самі у всьому винні тому що чинили супротив російській агресії ще з 2014 року. Я думаю, сказати, що це населення України, к сожалению, дожен констатувати в значительній своїй масі піддержала той путь. Котре привел Україну к війні з росією. бо Україна мала бути нейтральною по відношенню до тієї самої російської агресії, коли Росія тільки її починала у 14-му році. Ми мали підкоритися, все що требовалось від України, это ставати нейтральний в військовому плані. Бо вообще ничего от тню не требовалось. А раз українці не захотіли здавати свою країну, раз українці не захотіли, щоб росіяни безкарно нас вбивали і почали супротив. Саме тому росіяни і намагаються вчиняти й далі злочин геноциду проти нас із вами. Вони ж ні разу не нацисти. Тепері пусть пустяк Да, дані, можуть пострадати. Ну вони за це відповідають. А вже ж це усе ми самі винні у тому, що росіяни нас вбивають, але нічого. Вони за це усі обов'язково заплатять. А тим часом Україна показує, що означає мати дійсно дух до того, аби боротися. Ось отак, наприклад, виглядало місто Дніпро одразу після ракетної атаки. А це фото зроблено там же вже наступного дня. Та сама ситуація і в Києві. Ми дуже швидко відновлюємо усе, що пошкодили росіяни. А ще ми дуже швидко збираємо на помсту. Одразу після того, як почались ракетні удари, я та Сергій притула оголосили про збір, дуже великий і важливий збір на дрони Камікадзе РАМ 2 і зібрали в кілька разів більше, аніж було необхідно. Отже, 100 мільйонів у нас є. І є навіть більше власне про цифри. Станом на 12.00 сьогодні ми зафіксували 352 мільйони гривень. Зібраних е, коштів в рамках цього проекту 100 мільйонів гривень підуть на закупівлю партії дронів Камікадзе. Ми би купили і на усі 352 мільйони, які зібрали, але на жаль, фізично це неможливо. Та ми нарешту на 252 мільйони купимо і ще дещо, що допоможе винищувати окупантів на нашій землі. Дякую кожному, хто долучився до збору. Ваша допомога показує, що нас, українців, неможливо зламати. Ламати, проте російські ракетні атаки спрацювали проти росіян і у інших сферах. Росія отримає після цього іще більше санкцій, а Україна отримає більше допомоги. Якщо вони зараз будуть просити у американців і у європейців нові системи ПВО. Вряд ли ні щось получені саме так, оскільки нам точно ніхто нічого не дасть, Україна вже отримала від Німеччини систему ППО Айріс-Т, а також від Сполучених Штатів Америки, вже незабаром ми отримаємо перші системи на сам сі. Я впевнений, що російські ракетні атаки змусять наших союзників надавати нам іще більше систем протиповітряної оборони, які створять проблеми для окупантів. Опять же, если они будут завозить інтенсивно в большом Кількість ПВО це вісьма слажні роботу наших ВКС. Звісно, ми і з вами отримаємо усю цю потрібну Україні допомогу не так вчасно, як мало би бути мало би бути набагато раніше. Але якби не мужність українського народу, якби не Збройні сили України, якби не наша консолідація, то ми би не отримували взагалі нічого. І можливо, вже сьогодні у нас би були б зовсім інші результати російського країни. Української війни тому я хочу подякувати кожному, хто сьогодні захищає Україну на усіх фронтах. Кожному, хто сьогодні не мовчить про російські воєнні злочини, і окремо тим українцям, які перебуваючи за кордоном, виходять регулярно на акції протесту, виходили і цього разу. Європа зараз не потрібні вшанування, зараз необхідні дії. І Якщо ми сьогодні її не зупинимо і не визнаємо країною терористом, раша і терорістейт, раша і aggression stop! Слава Україні! Героям слава! Україна! Вперед! Ви, українці, які перебуваєте зараз поза межами України, є нашим голосом у світі. Не мовчіть та завжди вимагайте надавати Україні більше зброї для захисту. Ну а ми усі маємо гуртуватися, маємо допомагати Збройним силам України для того, аби перемогти Російську Федерацію. Я впевнений, у нас із вами це обов'язково вдасться. Гуртуємося, підтримуємо одне одного та не забуваємо. Усе буде Україна, та над цим іще Треба буде важко попрацювати. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.